Є дуже поширений факт про те, як з'явилась назва кенгуру. Хтось знає?
Can, могти, гуру, типу, гуру бажаю.
Каламбур, каламбур.
Ну як?
Або, ну та, can, can.
Can, могти.
I can, гуру. Або can, можливо, це від Барбі взагалі. Типа він був так само без статевих органів. Вони, як кенгуру.
Як кенгуру.
Ей, повір, кінгуру так товчеться, що.
Хоча в кенгуру їх по два, по три. Так хуєрить. Реально, в кенгуру дві вагінки в самки, ви в курсі?
Ти серйозно?
А в пацана два чи навіть двойний чи тройний пісюн.
Там ще в сумці
Ти серйозно?
Це без приколів.
там ще запасний в сумці є, Олег.
Та я вам кажу, кенгуру може самка, ну це якщо про самку, вона може одну тримати до весілля, а другу собі гасати, бля, як має бути.
Так слухай, ти такий факт сумасшедший назвав, а в нас в людей звичайних тільки знання про те, що вони стрибають сумкою.
А, прикинь.
Дивіться, просто є поширений факт, ну як факт. Люди кажуть, що кенгуру з'явилася назва тому, що приплив оцей Джеймс Кук, спитав аборигенів, а що це таке? Вони йому сказали на аборигенській одній з своїх мов, що це кенгуру, що означає «я не знаю».
Ні, вони сказали ета кінгуру. Вони так.
Суржик.
Аборигенська мова.
Ми зрозуміли.
А, хорош! Хорош! Так.
От, і я не знаю, що це таке, і це переклали як кенгуру.
Ми приїхали на учення, знаєш. Всякі.
Так.
Це неправда. <laughs> Хотіла все до цього звести. Це дуже неправдивий факт, який блукає інтернетом. Насправді був такий європеєць Дампир, який дійсно приїхав туди, спитав аборигенів. Вони сказали кенгуру, це перекладається як великий стрибун. Тому назва кенгуру, вона йде звідси і вона правдива, ніяких міфів тут немає.